Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин AL-KO Instrument Kiev U A. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний очищувач від компанії AL-KO, а саме модель M B двадцять десять. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж, в комплекті йде весь необхідний інструмент для зміни витратних матеріалів, щітка пластикова, щітка металева, сам очищувач та додаткове руків'я. Зверніть увагу на те, що акумулятори та зарядний пристрій в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти у випадку придбання суто інструменту. Акумулятори, наприклад, у вас вже є від ланцюгової пилки, висоторізу, тримеру тощо. Отже, можна не купляти акумулятори, а використовувати ті, що у вас вже є. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – двадцятивольтовий акумулятор. У випадку використання акумуляторів ємкістю дві з половиною ампер години тривалість безперервної роботи буде складати сорок хвилин, а час заряджання п'ятдесят чотири хвилини. Вага самого інструменту без акумуляторного блоку одна ціла вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого очищувача. Це досить специфічний інструмент, котрий має чітке цільове призначення. Це очищення швів. Саме за допомогою насадок діаметром сто міліметрів, які йдуть в комплекті або можна купляти окремо. Робоча частина даного очищувача регулюється в діапазоні орієнтовно сімдесят п'ять градусів. Є спеціальне колесо для того, щоб воно було точкою опори при роботі безпосередньо з самим очищувачем. Для того, щоб підлаштувати наш очищувач під зріст оператора, штанга в нас телескопічна. На робочій частині є спеціальний кожух, виконаний з пластику, задля того, щоб залишки бруду не розлітались в різні сторони, а залишались біля того місця, звідки ви їх очистили. Руків'я в нас має прогумовану накладку, задля того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. А ще на руків'ї є спеціальний захист. До той пори, поки ви не затиснете боковий важіль, інструмент у вас не запуститься. Присутнє також і додаткове руків'я, яке в нас вдягається на корпус, на штангу інструменту та надійно фіксується за допомогою спеціального барашку та гвинта.
Відповідно, нам досить зручно тримати сам інструмент та можна відрегулювати його в залежності від зросту оператора. Отже, як висновок, маємо надійний та досить потужний інструмент, котрий виконує специфічні завдання, пов'язані з очищенням швів. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи з приводу будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до професіоналів, фахівців сайту Al-Ko Instrument Kiev крапка U A. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний саме під ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось у нових оглядах.